Алілуя, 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 алілуя. Відкрилося небо і пролунав голос Отця. Це син мій возлюблений, його слухайтесь. Алілуя,
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Ісус прийшов із Галілеї над Йордан до Йоанна, щоби хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене?» Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що його я вподобав». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, наші реколектанти, дорогі шановні парафіяни і наші міністранти, кохані Божі діти. Знайдення Ісуса в храмі. Коли ми читаємо опис сьогоднішньої Євангелії, третій розділ Святого Матея, опис про хрещення Господнє, так собі думкою шукаємо, де цей храм може бути і хто Ісуса шукає.
І правда є така, не потрібно дуже довго думати, що Бог, який сотворив цілий світ, і так як святий Ян Апостол напише в Євангелії на початку, що все, що було створено Богом, це все належить до Бога. Господь прийшов до своїх, свої його не прийняли. Весь світ належить до Бога. І Господь сьогодні приходить до свого дому. Приходить в конкретне місце над Йордан, і люди, яких він там зустрічає, так насправді не шукали його. Прийшли до Йоанна, Хрестителя, щоб просити Божого прощення за свої гріхи, і хрестились для прощення гріхів. Але ніхто так насправді в цей момент не очікував Ісуса Христа і не шукав Його. Єдиний Йоанн, який з-поміж людей бачив Ісуса, казав, що ось є Агнець Божий, який бере ці гріхи світу. І ці слова ми сьогодні читаємо теж кожен раз в Євхаристії, в службі Божій, коли ксьондз показує нам святе причастя, комунію, каже, ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. І, власне, сьогодні це насправді є той момент, коли цілий світ знаходить Ісуса. Марія і Йосип знайшли його в храмі. Вони його так насправді залишили там в храмі. Сам Ісус залишається в храмі. І коли ми хочемо Бога знайти, потрібно його знайти в храмі. Це є воля Божа. І як хтось каже, я не йду до костьола, бо що я там буду шукати, то якщо людина хоче багато чого знайти, вона справді в костілі може не знайти. Не раз люди хочуть здибати, знайти ангелів в костьолі, святих ксьондзів, гарних парафіян, побожних людей, які моляться, і буває, що не знаходять. Є такі люди, є такі парафіяни, є такі ксьондзи, але може хтось скаже, що не знайшов. Хотів, шукав, старався, не знайшов. Але якщо хтось хоче знайти Бога, завжди його знайде, тому що це є воля Бога. Від Старого Завіту ми вже чуємо, як Бог Соломонові каже, що збудуй мені храм, тому що люди мають де жити, а я не маю де зустрітися з людьми. І Соломон будує, власне, цей храм для Бога. І Господь каже, який цей храм має бути, що там має бути, які розміри цих архангелів і так далі. І Бог хоче цього храму. Бог захотів теж мати цю арку, тобто ковчег завіту, де євреї переховували Божі заповіді, переховували палицю Мойсея і манну, яка з неба падала. Вони, так як ми маємо комунію святу в табернакулі, святе причастя, живого Бога в дарохранительниці, так євреї в цій арці, в цій, скажімо такі, ну, дароносиці, тому що це для них були дари Божі, вони переховували, зберігали ці дари, які Бог їм дав на пустині.
І сьогодні, коли ми хочемо Бога знайти, то треба сказати, що це є Його воля. Він сам до храму ходив, написано, що був звичай такий, що вони щороку ходили на свято Пасхи, і Ісус Христос там залишився. Коли його знайшли, Марія каже, чому ти нам це зробив? Твій батько і я з болем серця тебе шукали. Ісус каже, навіщо мене шукали? Я маю бути при справах Отця. Я маю бути при справах Отця. Це дуже важливо, щоб ми настільки жили з Богом і настільки Бога віднаходили, щоб коли люди хочуть нас знайти, вони справді нас шукали при Богові. Так, так як, наприклад, наша сестричка Люся казала, да, приходять до хати, дивляться, в комнаті сижу, читаю Біблію. Наче, о, все, ви тихо шапку, бабця молиться. Так? Тобто бабцю хочуть знайти, хай шукають молитовну комнату. Так? Дуже добре було б, якби люди ксьондзів шукали в постілі, так, не раз хтось там дзвонить, ой, чи ви де? Я кажу, ну я на місці. А я вже був і в кухні, і там, і в гаражу, і ще там щось. А в костілі були, ні, не був. А тоді до костьола, каже. Всюди шукають, тільки не в костілі. Дай Боже, щоб ксьондзи в костілі знаходили. Це є дуже важливе в нашому житті, щоб ми були на своєму місці. І тоді, коли ми шукаємо Бога, ми насправді сьогодні дивимося, що люди всюди шукають цього Бога, тільки не в храмі. Шукають Його, щоб Він допоміг, щоб Він оздоровив, щоб Він зцілив, щоб поміг на городі, поміг в хазяйстві. І, і цього Бога всюди тягнуть за собою, але не даються, щоб Бог затягнув їх до храму, тому що Господь хоче в цьому місці нас з'єднати як одну сім'ю, як своїх дітей, і тут до нас промовити. Тому сьогодні є дуже важливо так собі подумати, наскільки ми шукаємо Бога, наскільки цей Бог є найважливіший, що ми хочемо Його знайти, що ми не хочемо Його втратити. Так? Той не шукає Бога, який його не втрачає, а шукає той, котрий любить і котрий знайду, знаходячи, ще його шукає, так? Тому що бажає постійно його віднаходити в своїх справах, в своїх планах, в своєму житті, в сім'ї, в покликанні, всюди, де ми є, щоб ми розуміли, що Бог є в цьому світі, як в храмі, але для нас, людей, особливим чином являється в конкретному часі і в конкретному місці. Це потрібне для нас. Так, і тому костьол, каплиця, храм Божий – це завжди є те місце, яке ми розуміємо, що воно промовляє до нас, і що справді ми тут з Богом зустрічаємось. Тому в сьогоднішній день ми хочемо насправді зрозуміти, наскільки Бог нас теж посилає до того, щоб ми цей храм розповсюджували на цілому світі, щоб всюди, де Бог йде, Він себе відчував як в храмі. І для того теж потрібна наша молитва, молитва заступницька, молитва благословення. Тому теж, так як ці руки сьогодні є для нас символом накладання рук, Тому ми теж хотіли зрозуміти, що завжди благословення когось, так? Коли благословляємо дітей, коли благословляємо внуків, коли благословляємо других людей, щоб ми насправді могли розуміти, що ми несемо Бога цій людині. Ми в цьому Божому благословенні допомагаємо іншим людям знаходити Бога. І тому про цю благодать відкритості нашого серця просімо Господа, щоб Господь знайшов нас для себе, а ми теж шукали Бога всюди, де Він на нас чекає, а колись в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.